Сім підземних королів. Новий лад у печері. Першого ж дня появи чудодійної води король Асфейо був приспаний з усією родиною, з придворними, слугами, воїнами і шпигунами. Дивно було спостерігати, як спочатку сам король, а потім його дружина й діти випивали з кришталевих келихів точно відміряні лікарями дози води і притьмом осідали на м'який килим, охоплені непробудним сном. За ними настала черга придворних слуг, воїнів, шпигунів. Лакеї короля Уконди, який став на царство після Асфейо, із жартами й сміхом переносили сплячих до спеціальної комори та укладали на полиці, розташовані в кілька ярусів. Там їх притрушували порошком від молі. А щоб сплячих не обгризли миші, яких у країні підземних рудокопів було до столиха, у коморі поселили двох приручених сов, які заміняли в печері котів. Збігав місяць за місяцем, і нові партії сплячих заповнювали нові комори. Населення країни почало відчувати полегшення. Менше потребувалося харчів для королівського палацу, більше їх залишалося простим людям. Але справжню користь від великої ідеї Белліно люди зрозуміли через півроку, коли із семи гучних веж веселкового палацу шість стали тихими й порожніми, і тільки в одній буяло життя. Там справляли бучні бенкети, гриміла музика, лунали заздоровні пісні, але терпіти це стало значно легше, ніж за старих часів, коли бенкетували всі сім королівських дворів разом. Охоронець часу Белліно мав надзвичайну пошану. Люди під час зустрічі доземно вклонялись йому, поки він від природи скромної вдачі не заборонив це. Звісно, сам Белліно не пив чудодійного напою і не поринав у зачарований сон. Йому доручили стежити за порядком зміни королів, і він робив це так добре, що народ вирішив. Не потрібно нам аж сім охоронців часу. Тепер через них тільки плутаємося. Тож нехай один Белліно буде незмінним охоронцем часу і вибирає помічників собі до вподоби. А коли настане час йому йти на спочинок, народ вибере його спадкоємця із найпочесніших і найшанованіших громадян підземної країни. Відтоді так і повелося.
Для охоронця часу та його помічників найнеспокійнішим часом були дні, коли прокидалася чергова партія сплячих, і треба було в якісь три дні всіх навчити ходити, розмовляти, відновити пам'ять. А потім для партії тих, що прокинулися, наставав місяць безперервного неспання. За півроку спочинку вони накопичували стільки сил, що навіть денний сон був їм не потрібен, і вони весь місяць віддавалися веселощам. Бенкет змінювався полюванням на шестилапих, потім риболовлею, прогулянками на крилатих ящерах, і знову починалися бенкети. Королю ніколи було правити й видавати нові закони. Непомітно стало так, що тягар правління і усі державні клопоти лягли на плечі охоронця часу, а королям лишилися тільки пошана і титул. Ще Белліно подбав про збереження джерела, яке дістало назву священного, а потім і саму печеру теж назвали священною. Басейн, у якому з'являлася вода, було оточено круглою красивою башточкою з різнокольорової цегли, а біля входу до неї завжди стояли вартові. Сонну воду оголосили державною власністю, і хто хотів отримати порцію такої води, мусив узяти дозвіл від охоронця часу і двох лікарів, нащадків Бориля і Робиля. Такі випадки траплялися, якщо подеколи в родині відбувалися неприємності й сварки. Чоловік і дружина засинали на кілька місяців, а коли прокидалися, все минуле зникало з пам'яті. Так минали століття за століттями у цій країні, відділеній від верхнього світу величезною товщею землі та з'єднаній з ним тільки одним виходом, де точилася торгівля між рудокопами і мешканцями блакитної країни. За минулі століття вдача підземних жителів дуже змінилася. Вони стали підозрілими, боялися якихось підступних задумів верхніх людей, і вартові з луками й стрілами на поготові весь час літали на драконах під стелею печери, визираючи ворогів. Століття збігали, і в підземній країні змінилося чимало поколінь простих людей. І тільки у веселковому палаці життя йшло вкрай повільно. За сімсот років, що минули від дня першого приспання, не більше як двічі змінилися сім підземних королів.
їхні прибічники і слуги. Розумово ці люди не змінювалися за все своє довге життя, адже вони, прокидаючись після чергового сну, забували все, що раніше знали. Їх доводилося навчати всього заново. А чи багато навчиться людина, коли весь курс навчання триває три-чотири дні? І народ уже почав міркувати, чи потрібні країні взагалі ці семеро королів, які сплять або бенкетують, але не займаються державними справами. Однак ще надто великою була пошана до монархів, успадкована людьми від пращурів. І мало хто серйозно замислювався над тим, як скинути королів і жити без них. Несподівана пригода зруйнувала лад, узвичаєний протягом століть у підземній країні, і все перевернулося догори дригом. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.